Вітаю вас, малята, на занятті з ліплення. А подивіться, хто до нас сьогодні прийшов. Так, це зайчик. Ми з вами сьогодні, малята, на нашому занятті будемо ліпити зимового зайчика. Дітки, а ви знаєте, чому зимовий зайчик змінює свою шубку? Зайці готуються до зими ще восени. Головна частина підготовки зайця до зими – це зміна шубки. На білому сніжку сіра шубка зайчика буде виглядати помітною плямою, і у нього не залишиться іншого захисту, крім швидких ніг та вміння ховатися. Тому сіру шубку зайчик поступово змінює на білу, менш помітну для ворогів. Малята, а давайте розглянемо нашого зайчика. Що є у зайчика? Тулуб і голова. Що є на голові? Вушка, очі, носик. Що є на тулубі? Передні лапки, задні лапки. А ще є хвостик. Подивіться. Малята, для роботи давайте сьогодні з вами візьмемо пластилін білого кольору, чорного кольору і червоного для гарної посмішки зайчика. Також нам знадобиться стека і дощечка для ліплення. А зараз, дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Вітер залетів у гай. Ти, дерева, не гойдай. Гілки дуже не тряси, щоб не тріснули вони. Давайте ще раз. Вітер залетів у гай. Ти, дерева, не гойдай. Гілки дуже не тряси, щоб не тріснули вони. Ну що ж, друзі, давайте починати. Беремо пластилін білого кольору і ділимо його навпіл.
Один шматочок відкладаємо, беремо одну половинку і ділимо її на більшу частинку і меншу. З більшої частинки ми будемо ліпити тулуб зайчика. Розігріваємо пластилін, щоб він був м'якенький. Робимо кульку коловими рухами. Ось так. Тепер цю кульку трішки сплющуємо і робимо овал. Ось так. Тепер беремо меншу частинку, також розминаємо в ручках, робимо кульку. Це в нас буде голова. І також цю кульку з одного боку трішки сплющуємо, трішки видовжуємо, щоб у нас вийшла ніби мордочка. Подивіться, малята. Так. Ось у нас уже готовий тулуб і голова. Тепер ліпимо голову до тулуба. Ось так. Готово. Тепер беремо ту частинку, яка в нас залишилася, і відщіпуємо маленькі шматочки пластиліну. Це ми будемо з вами зараз ліпити вушка. Тому ось такі два маленьких шматочка ми взяли, розім'яли і зробили жгутик рухами вгору вниз. Ось такі стовпчики два. Один готовий і інший. Ось два таких жгутика ми з вами зробили. Давайте, вони повинні бути однакові за довжиною, тому їх можна підрівняти за допомогою стеки. Ось так. Лишнє відрізаємо. Ось у нас два жгутики. Це у нас вушка. А тепер ми пальчиками придавлюємо одне вушко Розплющуємо. Вгорі робимо гостреньке. І так само розплющуємо друге вушко. І робимо вгорі гострячок. Ось так, малята, у нас вийшло два вушка. Ми їх ліпимо там, де голова стикається з тулубом. Ось так, подивіться. Примазуємо гарненько. Подивіться, малята, ось уже у нас зайчик з вушками. Поки що відкладаємо. І відщіпуємо чотири маленьких шматочка пластиліну, ось такі, для лапок. У зайчика чотири лапки, тому нам потрібно чотири шматочка. З них робимо кульки. Одна кулька, друга кулька, третя кулька і четверта. Ось так. А тепер приліпимо до нашого зайчика лапки. Внизу тулуба спереду лапки приліпили і ззаду дві лапки. Ось так. Подивіться, малята, щоб вам було гарно видно. Ось так. Ось такий зайчик уже з лапками. Що нам залишилось? Немає в нас хвостика. Відщіпуємо малесенький шматочок, робимо кульку і ліпимо нашому зайчику хвостик. Ось так. Так, ну і що? Наш зайчик майже готовий. Ліпимо йому тепер очі. Відщіпуємо чорний пластилін. Робимо малесенькі кульки дві. Так. Ось так ми ліпимо зайчику очі.
Подивіться. Тепер приліпимо йому носик. Також відщіпуємо малесенький шматочок чорного пластиліну і робимо нашому зайчику носик. Так. Ось який зайчик виходить. Тепер беремо червоного пластиліну зовсім трішечки. Робимо жгутик маленький. І наш зайчик посміхається. Ось, подивіться, який, який він довольний, задоволений, да? Ось такий зайчик, малята, у мене вийшов. Дивися, зайчику, у тебе вже з'явився друг, а наші малята наліплять тобі ще більше друзів, а ми з тобою будемо чекати на їхні роботи. До побачення!